Рідний край. Усіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна вдруге відзначатиме День української державності, встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Це пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. День української державності відзначатиметься того ж дня, коли українські християнські церкви вшановлюють, вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі, прийняття ним у ти-, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Спадком Русі є герб, грошова одиниця, а головне – Київ як політичний і культурний центр України. У дві тисячі двадцять третьому році День державності відзначається двадцять восьмого липня, але наступного року відзначатиметься п'ятнадцятого липня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. За відповідний зано-, законопроект, внесений президентом, Верховна Рада проголосувала чотирнадцятого липня.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нації, в мене нація своя, українець в мене я. В мене є рідна мова, де українське кожне слово.
Україно, моя берегиня, ти колиска пісень глибина, Україно, моя батьківщина, ти як мати і батько одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ями рясніють Сюди, нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а у нас є лиш ти.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така, не віддамо, бо це моя земля, але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на Моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну, сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба яворина, храми світниці в барвах рушниках.
Рідна Україна то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас.
Рідна Україна, пара лебедина, озеро бездонне та стрімка ріка. У саду хатина, біла сорочина, стежечка стежина, зелень в споришах.
Рідна Україна, а за столом родина, яром долиною стелиться туман. Батькова розмова, тиха, вечорова, мамина молитва, вічний талісман.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, не стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу. Мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, згуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднопрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліно. Проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилиться червона калина, має білий цвіт. Не журися, славна Україна, має світлий вік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ярої пшениці, золотистий лан, розпочали стрільці українці з ворогами так. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Віє буйнесенький вітер, широкий степі, та й пославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую звірицю славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки, пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі. Будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. Вітаємо кожного українця з його святом, з Днем Української державності.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна.